Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
І ще одна дуже важлива і глобальна тема для українців. Багато в чому ми не просто хочемо наслідувати це і також, ну, Європу, так, і європейські, наприклад, варіанти, куди дівати сміття. Це зараз саме тема, про яку ми будемо говорити. Намагаємося реалізувати, і потрошки в цьому питанні ми наближаємося до європейськості. Власне, утилізація і переробка сміття – це не новина, а як же ж в українських реаліях це можна бути, буде втілено в життя? Масштабний проєкт з утилізації ліків, термін придатності яких сплив, з'явиться вперше в Україні. А куди ж викидати ваші, наприклад, прострочені аптечки? В темі максимально розібралася Олена Квітка. І зараз вона зробить нам пряме включення з невипадкового сміттєвого, я так розумію, в хорошому сенсі місця. Розказуй більше.
Колеги, ще раз доброго ранку. Ви знаєте, я спеціально вчора полізла в свою аптечку. Ось дивіться, ось вона. І як я і думала, фактично дві третини всього, що тут було, а це я нагребла два пакети, це те, що термін придатності вже сплив. Ви знаєте, я була вчора здивована, але я навіть знайшла ліки від малярії, які я купувала п'ять років тому, коли подорожувала в Папуа-Новій Гвінеї. І думала, що вони мені знадобляться. Ну, фактично, це все, воно не те, що вилікує, воно навпаки зашкодить. І я думаю, що от в моєму дворі, як і в більшості дворів, там є контейнери, наприклад, для сортування там пластику, скла, а, якихось там інших побутових відходів, а для ліків немає. А ось це викидати категорично не можна. Але, знаєте, сніданок а, зараз порадить, от, власне, що з цим робити, куди вести ось ці ліки, які прострочені. Зараз ми все розпитаємо у Вікторії Норенко, голови організації «Екологічний стандарт». Вікторія, вам доброго ранку.
Доброго ранку.
Вікторія, фактично в Україні стартує такий перший масштабний проєкт з утилізації, з переробки ліків. Чому ліки на смітнику – це зло? Чому їх не можна просто викинути?
Тому що вони впливають на наше довкілля. І якщо вони потрапляють в наше довкілля, вони знижують потім ефективність, перебуваючи в оточенні, знижують ефективність свого застосування.
Тобто е- їх може хтось, ну, фактично, е- е- якби забруднює навколишнє середовище, правильно? Умовно.
Ну, зараз воно просто викидається в середовище.
Ага.
А якщо воно потрапляє в середовище, це високотехнологічна хімічна сполука, якої природа не знає.
Хімія.
Так.
Добре, у нас є вихід. Є спеціальний контейнер. Як це працює? Розказуйте на практиці, бо я вже готова все розпакувати тут.
Чудово. А, значить, він розділений на дві частини. Сюди у нас йдуть пігулки, мазі, ампули, шпринци, ланцети, системи, смужки. Це те, що у вас є, там, наприклад, в цьому пакетику. А в цей отвір у нас ідуть аерозолі, які під тиском, тому що вони потребують дещо іншого поводження як відходом, ніж медикамент.
Вікторія, я правильно зрозуміла, що якщо ми привозимо ліки, то ми можемо ось в цих блістерах кидати їх сюди. Це я вже можу кинути, це буде нормально.
Так.
Якщо я маю пігулки, наприклад, ось в такій коробочці, я маю роздіти їх, фактично дістати звідти блістер, коробочку забрати на утилізацію, правильно?
На переробку.
На переробку, а ліки ось ці викинути, правильно?
Так. Так.
Тобто, друзі, якщо ви привозите свої аптечки, ви маєте ось так от роздягнути картон в, одну, в один бік, а ось ці блістери з пігулками, які просрочені, в інший. Що з ними відбувається? Їх переробляють чи їх утилізують? Ось що з ними потім буде відбуватися?
Е, значить, ліки – це утилізація з, за допомогою спалення. А те, що стосується аерозолів, то спочатку вони дегазуються, вибирається тиск, вибирається рідина, а потім йде на переробку сам алюмінієвий флакон. А полімерна частина і те, що ємність залишається всередині рідина або засіб, він йде теж на спалювання.
Тобто, друге життя ми їм вже надати не можемо. На жаль, ось як тим це лікам ні.
Лікам ні.
Тому я їх сюди викидаю. Дивіться, це фактично це перший такий пробний контейнер. Друзі, якщо ви вже лізете прибирати свої аптечки, то він знаходиться на проспекті Правди вісімдесят п'ять. Ви можете тут його знайти. Які плани? Скільки хочете поставити і де вони будуть? Де їх шукати?
Ми зараз хочемо поставити двісті по всій території України, для того, щоб кожен регіон міг здати свої медикаменти. Звісно, потім було б, бажа... було б класно, якби ми це все ущільнили і було дуже зручно прийти там найближчі кілометри і це здати.
Слухайте, от я тут ще бачила, що тут в мене є баночки. Дивіться, якщо я можу викинути, якщо в мене є пігулки, от просто я їх сюди висипаю в такому вигляді, а баночку забираю собі і потім вже як скло.
Так? Так. Ви можете її здати на скло.
Це дуже, це теж таки, знаєте, такий лайфхак, друзі, баночки теж забираємо. Я також у вас читала на сторінці, що як громади, які хочуть мати собі такий контейнер для того, щоб утилізувати свої аптечки, можуть звертатися до вас. Чи так це працює? Як можна в себе в дворі його поставити?
А, вони можуть до нас звернутися, якщо в них є фінансування, а, або вони знайдуть третю особу, яка це зробить, а, то вони до нас звертаються, ми офіційно заключаємо декілька договорів і потім доставляємо і встановлюємо цю точку збору, і потім її обслуговуємо.
Супер. Друзі, ну тепер ви знаєте, що робити з вашими ось такими аптечками, які вже залежалися, які там, знаєте, ліки вже там з дві тисячі п'ятнадцятого, шістнадцятого і так далі років викидати. Ще раз наголошую, їх не можна. Є спеціальні контейнери. А, от як ми вже з Вікторією проговорили, тут є детальна інструкція, що куди, в яку дірочку викидати. Картон забираємо собі, баночки забираємо собі, блістери залишаємо тут і різні аерозолі. Тому що викидати це не мож... ну, це небезпечно фактично для довкілля, тому що це є хімія. І, а, Вікторія, я думаю, що ми зараз заохотили і наших глядачів а, трошечки покоперсатися в своїх аптечках для того, щоб а, позбавитися всього зайвого і не зашкодити довкілля. Вікторія Норенко була з нами, власне, вона голова організації «Екологічний стандарт». Колеги, А я думаю, що і після цього ефіру ви теж полізете в свою аптечку, щоб позбавитись всього зайвого.
А ці шухляди аптечні у багатьох українців, як і у мене, до речі, теж переповнені.
Дякуємо.
Треба покопирсатися і дійсно пристати на твою ідею. Власне, дуже круту ідею тих експертів, які у тебе сьогодні були на зв'язку.
М, ти з- От ідея дуже класна, от звернутися і замовити такі, щоб у вас були такі бокси для утилізації, тому що у мене, для мене це вже правило. Я там раз на півроку так точно, я проводжу ревізію всіх ліків. І мало того, коли я йду, приміром, на, на огляд до лікаря, особливо коли якісь там сезонні захворювання, то я завжди перевіряю, які в мене вже є препарати, для того, щоб не виписували якісь нові, наприклад, це ті самі і виконують ту саму функцію. І навіщо витрачати вже на це кошти, якщо у вас ті препарати вдома є і виконують ту саму функцію. Тому я показую, у мене є такі препарати, а лікар вже каже, оцей можна використати, цей і цей. Але, безперечно, якщо вони, якщо термін придатності є і дозволяє ними лікуватися. І тому завжди їх викидаю, і в мене немає багато ліків, тому що лише термін сплив, я їх викинула. Але от питання круто, щоб є можливість от поставити в себе от такі бокси, ну не в себе в квартирі, безперечно, а там, де є баки для сміття, і правильно утилізувати для, без шкоди для навколишнього середовища. Оце вже гарний такий крок вперед.